Представтесь, будь ласка, хто ви є і ваша посада, де ви працюєте?
Феденчук Василь Іванович, заступник головного лікаря з експлуатації та матеріально-технічного постачання. Бувший Пролісок, ну ніби старий.
А яка організація, в якій ви працюєте?
ТЗОВ, санаторій для дітей з батьками Пролісок.
Василь Іванович, скажіть, будь ласка, скільки років ви на посаді інженера з експлуатації?
8. 8, 8.
Тобто ви знаєте всі комунікації, які є в даному санаторії. Ми його зараз покажемо.
Ну так, в основному все.
Це є оцей корпус, який я зараз знімаю на ваших очах, це є у нас корпус харчоблоку, громадський корпус, внизу лікувально-діагностичний, вверху їдальня.
Громадський корпус рахується, так, харчоблок, звичайно.
Василь Іванович, мене от зацікавив цей факт, оскільки ви знаєте всі комунікації, що саме знаходиться отут. Тут бачу пожежний гідрант.
Це приналежність пожежників фактично. Це пожежний гідрант пожежної частини.
Так.
Тут фактично забір, водозабір звідси дозволений тільки у випадку пожежі.
Тільки ви пожежі. Ну, ми її зараз не бачимо, звичайно.
Так, в випадку пожежі.
А куди йде цей шланг, Василь Іванович?
Ну, очевидно, в бак запасу води. І причому все так показує, що це йде без обліку.
Ну, ви знаєте,
Просто йде напряму в бак. Просто, ну, чисто так просто сказати, вода просто крадеться.
Правильно, бачимо, що показав. Треба що видавати. Серйозна тема. Люк зробили. А куди качаєте? А то на що качаєте? Сказали привезти води, не? Ясно. Сьогодні 7.08.2013 року я знімаю, як крадуть воду. Значить, таким чином, от, є, наповнюється водою через пожежний гідрант. Представники ТОВ «Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками крадуть воду, яку вони Ніде не показують. Вода йде з пожежного гідранта. Як ми бачимо, тече водичка. 8 серпня. Зараз у нас 17 година 25 хвилин. Як ми бачимо на кадрах, працівники ТОВ Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками надалі качають через пожежний гідрант воду. Баки поза лічильник водоканалу.